Доброго дня, шановні члени комісії та присутні. До вашої уваги хочу представити свою дипломну кваліфікаційну роботу на тему програмна реалізація методів локального чуттєвого гешування. Локальне чуттєве гешування – це загальна назва методів, які дозволяють отримати схожі сигнатури для схожих наборів даних. Локальне чуттєве гешування, воно має багато застосувань. Воно використовується в задачах для пошуку ближнього сусіда, кластеризації даних та пошуку дублікатів серед елементів. Через це воно має застосування в багатьох сервісах та компаніях для для створення рекомендаційних систем, виявлення спаму, антиплагіату та пошуку дублікатів веб-сторінок та інше. Локальне чуттєве гешування є швидким алгоритмом, тому воно використовує, воно використовує, використовує багатьох задач і є актуальним підходом для, для вирішення цих задач. Метою цієї дипломної роботи є розробка програмного забезпечення, яке реалізує методи локального чуттєвого гешування. Об'єктом дослідження цієї роботи є процес локального чуттєвого гешування. Предметом дослідження є програмне забезпечення для реалізації методів локального чуттєвого гешування. Задачами дипломної роботи є огляд та аналіз методів локального чуттєвого гешування, розробка архітектури програмного забезпечення, вибір технологій для її розробки, розробка програмного забезпечення, тестування та її експлуатація. Існує чотири методи локального чуттєвого гешування. Це метод MinHash. Основна ідея методу MinHash є отримання сигнатури з кожного елемента, щоб потім можна було порівняти ці сигнатури за допомогою коефіцієнта Жакара. Коефіцієнт Жакара – це міра подібності, яка, яка визначається як співвідношення розміру перетину двох множин, двох множин та розміру їх поєднання. Метод MinHash представляє елементи як колекцію множин. Ця колекція потім використовується для побудови характеристичної матриці. Далі необхідно винести геш для кожного стовпця характеристичної матриці. Значенням геш-стовпця є це значення індексу першого рядка в перестановці, який становить, який має одиницю. Для визначення гешу для усієї колекції необхідно обрати кількість випадкових перестановок рядків або обрати кількість геш-функцій, які моделюють ефект випадкового перестанови рядків. Після того, після визначення гешів колекції можна оцінити подібність між множинами, використовуючи остаточну версію матриці сигнатур. А метод MetHash застосовується в багатьох задачах. Цей метод а, підходить для вирішення задач кластеризації та виникнення дублікатів серед елементів. Метод також має застосування в інформатиці для послідовності, для порівняння послідовності геномів. геномів. Метод Метод також використовується в пошукових системах, системах машинного навчання та відповідності змісту. Другим методом локального чуттєвого гешування є метод SimHash. Основною ідеєю методу SimHash є зменшення розмірності тексту а, для генерування геш-значення, щоб потім оцінити подібність цих геш-значень за допомогою відстані Гемінга або інших е, е, мір подіб.
Богдане, це не конфер... Богдане, це не конференція. Тут достатньо просто сказати, наведено метод SimHash наведено, наступний слайд наведено такий метод, наведено такий. Цього достатньо.
Ага. То есть, э, нам задачу подали, да?
Так, будь ласка.
За від, ще так, щоб оцінити подібність цих, цих геш-значень за відстанню Гемінга або інших е, мір подібності, наприклад, е, косного коефіцієнта на відміну методу MinHash. Відстань, відстань Хемінга – це число позицій, в яких, у яких відповідні двох, цифри двох двійкових слів е, однакової довжини є різними. Для виконання алгоритму необхідно перш за все обрати розмір сигнатури, який буде повертати е, метод, сам метод. Е, далі необхідно створити масив такого ж розміру, як і розмір сигнатури, та обрати любу геш-функцію, яка повертає для результату розміру аналогічно обраному. Далі необхідно обрати, необхідно для кожного набору, для кожного набору в елементі розрахувати значення хеш-функції і після цього визначити значення масиву, який був заповнений нулями. Після опису.
Богдане, не треба це взагалі розказувати. Просто ви могли сказати, метод SimHash наведено на слайді три і переключити на наступний слайд. Метод такий-то наведено на такому-то слайді. Не треба взагалі це нічого розказувати. Це не конференція. Будь ласка.
Наступне.
Да, будь ласка.
А,
Доповідь має бути п'ять хвилин максимум.
я читав, що десять п'ятнадцять.
Це не конференція, ще раз повторюю. Ви показуєте основні, все, що нам не, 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 не зрозуміло, ми спитаємо. Будь ласка.
Угу. А, на слайді п'ятому наведені методи нуль сім, методи нуль сім та Т Л С Х. Метод нуль сім використовується для виявлення спаму. Він повертає значення від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти шести та дозволяє визначити подібність двох елементів. Якщо метод дорівнює сто двадцять вісім, ой, значення дорівнює сто двадцять вісім, тоді метод, а, тоді повідомлення є а, абсолютно різними, якщо двісті п'ятдесят три, тоді вони є ідентичними. Метод Т Л С Х діє таким же цим, за таким же принципом, як і метод Нільсімса, але будуючи заголовок та тіло дайджесту. Далі, да?
Богдан, та навіть те, що ви розповіли, то зайве було. Нам треба, ви могли просто сказати, метод такий-то і такий-то наведено на слайді, більше нічого не казати і переключати далі. Ви могли це зробити?
Пробачте.
Ви розумієте, що ніхто цього не розуміє, те, що ви зараз розповідаєте. Це неможливо сприйняти за дві хвилини. Це, це життя треба на це витратити. Ви просто демонструєте, зроблено те-то, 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 обґрунтування наведено там-то і все. Будь ласка.
Добре. Тобто, от, а після опису огляду методів локального гашування нав- е, можна приступити е, к опису д- структури програми. На слайді шостому наведена діаграма пакетів класу. Ой, діаграма пакетів, діаграма пакетів програми. Кожний, е, кожний пакет відповідає за, е, за свій функціонал програми. Е, Так, на сьомому слайді наведена діаграма класів програми. Е, к- к- На метод е, клас метод L S H є базовим класом для класів нащадків, таких як клас MinHash, SimHash, NewSimsa та T L S H. Е, Клас контекст має посилання на об'єкт класу метод T L S H, а клас, який- і він використовується в класі, в класі MainForm, який відповідає за відображення головної форми програми. А клас Result, Result Form відповідає за відображення дочірньої форми програми, яка е, відображає результати м- методів локального гашування. Клас, ме- а клас main е, міститься клас MainForm, який використовує конструктор цього класу е, від- для відображення головного вікна програми. Е, В ц- В цій структурі використовується е, в структурі програми використовується патерн проектування стратегія. Е, е, Це патерн стратегії — поведін- поведін- поведінковий шаблон проектування. Е, Він е, в даному випадку метод Т- клас метод T L S H є е, стратегією. Е,
Богдан, ви, очевидно, хочете бути викладачем, тому що ви нам намагаєтеся лекцію читати. Ви могли просто сказати: діаграма класів наведена на слайді, і переключити на наступний слайд.
Ну, добре.
От я вам вже двадцять разів кажу, і ви все одно намагаєтеся лекцію прочитати.
М,
Вибір мови програмування наведено на слайді. Яку мову програмування обрано те-то? Все. Наступний слайд.
Ну, добре. На восьмому слайді наведено, наведено та- порівняння таблицями програмування. Для, для, для розробки програмного забезпечення була обрана е, мо- об'єкт, строго типізована об'єктно-орієнтована мова програмування Java. На дев'ятому слайді наведена наведення голо- головна форма програми та дочірня форма програми. програми. А, Інтерфейс програми як прост, е, зро- простим та зрозумілим, що дозволяє користувачу не займати багато часу для того, щоб зрозуміти, на, як працювати з цією програмою. А, Після запуску програми е, можна завантажити текстові файли або ввести тексти вручну, які будуть відображатися в текстовій області. Після цього на, натиснути кно- кнопки сім, сім, MinHash та T L S H, які будуть порі- оцінити подібність двох, текст, двох цих текстів та відображати результати в дочірній формі. Після виконання дипломної роботи було досягнуто її головна мета, було розроблено програмне забезпечення, що реалізує методи.
Богдане,